Українці, українки, цей день настав. У мене сьогодні в чашці живчик, тому що, тому що Геннадія Труханова, мера міста Одеса, було позбавлено українського громадянства. У нас уже є рішення відповідної комісії при президенті України, і причина – це наявність у нього російського громадянства, про що було відомо як мінімум з дві тисячі сімнадцятого року, а насправді ще й набагато раніше про це говорили. За наявною зараз інформацією, в Одесі буде створена військова адміністрація, а Труханов тепер назавжди виключений з політичного життя України, бо у нього тупо немає громадянства. Він не зможе балотуватись на виборах, він нічого не зможе зробити і, можливо, навіть піде на обмін за наших військовополонених. Тобто Одеса вільна від свого мафіозного мера-росіянина. Але насправді це може бути лише початок набагато цікавішої історії про протистояння центральної влади з місцевою, в першу чергу з Віталієм Кличком, який однозначно сприймає цю історію як попереджувальний постріл в його бік. У Кличка навряд чи заберуть е- громадянство, я не думаю, що в нього прям є німецький паспорт, але це точно буде використовуватись далі. Ми сьогодні розберемо все, що зараз відомо про позбавлення Геннадія Труханова українського громадянства, чому це абсолютно правильне рішення, яке я повністю підтримую, попри будь-яке ниття будь-якого мера про утиски місцевого самоврядування, і до чого ця історія може призвести далі уже найближчим часом. Відсвяткувати цю новину ви можете донатом на тридцять шосту бригаду морської піхоти, якій ми зараз допомагаємо обладнати пункт для здійснення розвідки. Посилання є в описі до цього відео або за ось цим ку ар-кодом, і підпискою на наш суперсекретний чат, якщо у вас, звісно, залишаться гроші і бажання після донату на Сили оборони України. Тому що в цьому чаті масонів ми обговорювали відставку Труханова і його позбавлення громадянства ще позавчора. Ну, тобто, масони все знають. Доєднуйтесь до спільноти масонів. Всього від двохсот п'ятдесяти гривень. Дякую. Я Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа Ґрунт. Якщо ви вже знаходитесь в цій секції, то давайте святковий лайк і святковий коментар з найкращими побажаннями Геннадію Труханову. Прошу себе не стримувати, писати розгорнуто. Сподіваюсь, він це прочитає. Ну і підписочку оформіть на цей канал, щоб не пропускати наші відео. Отже, Геннадій Труханов, ну, насправді така видатна постать української політики, яка сидить на посаді мера Одеси уже більше одинадцяти років. Але насправді, от так по-серйозному, хмари над ним почали згущатись зовсім нещодавно. Ви пам'ятаєте оцю жахливу зливу в Одесі наприкінці вересня, під час якої загинуло десять людей. Від зливи загинуло десять людей. Паралельно з цим збирались підписи за петицію до президента України про те, щоб усунути Труханова і поставити в Одесі військову адміністрацію. І от, власне, петиція зібрала свої двадцять п'ять тисяч підписів на фоні оцієї зливи, на фоні трагедії, яка відбулась в Одесі.
І ми маємо рішення. А ви й далі кажіть, що петиції не працюють. Дуже-дуже боляче і шкода, що під таким приводом. Недавно про потенційну долю Труханова натякав і сам Зеленський, зокрема після останнього масованого обстрілу України і блекауту в Києві, на тлі підготовки до зими і тих проблем, які ми зараз маємо з енергетикою, він звинуватив представників місцевої влади в поганій готовності до оцих енергетичних викликів.
На жаль, не всюди є ефективна місцева влада, і якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть вирішувати критичні проблеми, вирішувати самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них.
І окремо президент прокоментував тоді питання Одеси, що можна було прямо сприйняти за натяк. І це однозначно був натяк.
А що робить з, з Одесою? Ви вибачте за емоцію, ну ви просто поставили хороше мені, мені питання. А що робити з Одесою? Наше місто. А що робити з, з, з тим, що відбулося? Скільки людей загинуло? Скільки людей загинуло, просто потонуло через цю воду, через те, що відбулося. Що з цим робити? Як до цього відноситись? Хто в цьому? Ну, ми, я просто вам хочу сказати, що все треба робити послідовно і, і скажімо так, і з питанням, і, і справедливо. І з питанням Одеси також ми розберемося.
Що саме міг зробити Труханов для того, щоб люди не гинули під час зливи, та й насправді будь-яка місцева влада, одеська, будь-якого міста, тому що це глобальне кліматичне питання. Ми це розбирали в окремому відео на цю тему. Там була гостем у мене запрошена Іванна Малі, урбаністка, і були дані конкретні, власне, рекомендації, що робити місцевій владі, щоб злива, літня, осіння, будь-яка зміни клімату не були фатальними для людей, не загрожували життю і здоров'ю. Запрошую подивитись, це буде відповідь на питання, так а що взагалі міг зробити мер проти таких аномальних опадів. Але все одно, вся ця історія і ті коментарі Зеленського, вони не тягнули на якесь, знаєте, радикальне вирішення питання Труханова. Хоча, ну, тут ліричний відступ, яке воно в біса взагалі радикальне? Громадянин Росії керує стратегічним українським містом одинадцять років, починав у забороненій нині партії регіонів, починав з абсолютно проросійських позицій, багато в чому на них і лишився, протидіючи деколонізації і роблячи дуже багато інших шкідливих речей. І, ну, сам факт, да, російський паспорт у мера Одеси, у будь-якого мера, у будь-якого політика. Хіба це радикально забирати у нього український паспорт? Особливо, якщо це відповідає українському законодавству. Одним словом, оце рішення було прийнято, попри те, що нічого на нього ще донедавна не вказувало. І от вчора вночі Труханов раптово занив. Він різко заявив, що у нього планують забрати громадянство, і чотири хвилини доводив, що він в душі українець, ніяких російських паспортів він ніколи не мав, а якщо і мав, то вони вже не дійсні. Це було ось так.
Шановні одесити, шановні українці, Хочу звернутися до вас. Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації. Орган НАБУ. Цей орган сьогодні має довіру у населення, звернувся по міжнародної правової допомозі до Російської Федерації в вісімнадцятому році за, з питанням, є чи в мене чи немає громадянства Російської Федерації. І отримав відповідь, що в мене немає російського громадянства. А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені. Це що стосується історії. Я би не звернув до цього увагу, якщо б мені стало відомо, що завтра на комісії при президентові України, яка вирішить питання громадянства, планується виносити питання позбавлення мене українського громадянства. Тому що в мене я, якоби є російське громадянство. Тому це чергова провокація. Я не знаю, кому це, кому це потрібно, можу тільки догадуватись. Я звертаюсь до всіх відповідних органів, до всіх, від кого залежить правда, від кого залежить сьогодні закон в Україні. Я звертаюсь і до президента України. Я прошу продивитися на ці документи уважно, перевірити їх всіми органами і з'ясувати, хто під час війни, хто під час війни сьогодні в Україні розділяє суспільство, хто сьогодні розбалансовує цю ситуацію, хто сьогодні, кому не подобається сьогодні спокій, єдинство наше, для того, щоб надати відсіч нашому ворогу. Я маю надію на справедливе, ретельне розслідування і прояснення цієї ситуації. Дякую всім. Слава Україні!
І ось комісія при президенті України з питань громадянства ухвалює рішення позбавити його українського громадянства в зв'язку з тим, що він, власне, отримував російське. Указ має підписати президент, і тоді Труханов автоматично втратить свою посаду. Не треба ніяких додаткових рішень суду, не треба нічого. Якщо ти не громадянин України, ти не можеш займати політичних посад в Україні і виборних посад, зокрема. І, безперечно, це прекрасна новина. Але у цієї прекрасної новини є дуже гіркий післясмак, тому що я хочу це підкреслити, наголосити, одинадцять років стратегічним українським містом керував громадянин Росії. одинадцять років війни з Росією, із яких майже чотири роки повномасштабна війна. І повністю всіх влаштовував. Влаштовував двох українських президентів. Давайте от просто коротко пройдемось його портретом, згадаємо, що це за покруч, яка захопила, по суті, Одесу. І яка це була злочинна недбалість дозволяти йому всі ці роки залишатись на чолі Одеси. Геннадій Труханов в політику прийшов з єдиноборств, прям як Віталій Кличко. Він на початку дев'яностих займався тайським боксом і, відповідно, де могла заробити на життя людина з отакою от бійцівською практикою. Або в професійному спорті, що не його, або в мафії. Він був охоронцем кримінальної бригади. Труханов з друзями відкрив власне охоронне агентство «Капітан» і через це отримав власне і собі прізвисько «Капітан», плюс він служив в армії, дослужився там до капітана, от він багато років називав себе капітаном. І його команді пощастило. Їхнім клієнтом стає такий собі Леонід Мінін. Це один із найвпливовіших персонажів кримінальної Одеси, який контролював Одеський порт і перевалку зброї через Одеський порт. Саме він став прототипом в фільмі «Збройний барон», персонажа якого грав Ніколас Кейдж. Дехто вважає, що це знято за мотивами історії Віктора Бута, росіяна, торговця зброї, але ні. Насправді Бут ніколи не мав стосунку ні до України, ні до Одеси. Це був, от, власне, Леонід Мінін, з яким працював Труханов. двадцять років тому в Одеському порті угрупування Леоніда Мініна вантажило зброю на кораблі, і потім ця зброя розходилась в усі гарячі точки планети. І за даними досьє італійської поліції, яке опинилось в розпорядженні журналістів ще років сім тому, в одеському угрупуванні було кілька ключових осіб. Окрім самого Мініна, там був його права рука Олександр Ангерт на прізвисько Ангел, був Олександр Жуков, який займався фінансами, і Геннадій Труханов, особистий охоронець Мініна, який їздив з ним по світу і мав грецький паспорт на ім'я Генідаса Озопулоса. Це все за даними бі бі сі і інших міжнародних ЗМІ, які отримували доступ до відповідних документів. Всі ці інформації вже роки. Потім Труханов пішов звідти в політику, він був депутатом Одеської міської ради від партії регіонів, дослужився до голови фракції партії регіонів в Одеській міській раді. Зокрема, будучи депутатом, він відкривав отой самий пам'ятник Катерині, тобто це було недавно насправді, і розповідав, що це одеська історія, її в жодному разі не можна зносити, вона там стояла століттями, хоча відкривав його сам. Потім від Одеси обрався народним депутатом до Верховної Ради і голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Був прямим противником Майдану і, власне, от людиною режиму Януковича, депутатом-регіоналом. Але в травні чотирнадцятого року, уже після повалення Януковича і його втечі в Росію, Труханов обирається мером Одеси. І ось лише декілька його цитат за той самий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли уже розпочалась російська агресія, уже окупували Крим, і проросійські бойовики намагались розкачати Одесу і створити там Одеську Народну Республіку. Оця цитата – це про українців, які захищали Одесу від, власне, цих проросійських бойовиків.
И одесситы, которые сегодня принимают этих экстремистов, Те одесситы, которые дают им возможность здесь селиться, расселяют и потом толкают на штурм зданий, толкают на то, чтобы они разрисовывали и поганили своими надписями офисы. Даже и, и не, не важно, что они партийные офисы, здания наши одесские. Я хочу, чтобы эти одесситы, которые являются пособниками фашизма в нашем городе, пособниками тех безобразий в нашем городе, помнили, им нужно будет жить в нашем городе, им нужно будет ходить по этим улицам и смотреть в глаза после этой неудавшейся э, бравады, которую они сегодня устраивают. Никто город, ни бендеровцам, ни другим никому-нибудь, никто не собирается отдавать. Это наш город, мы родились в нем и выросли. И мы будем определять, что здесь и чего.
А тут він, власне, виступає перед людьми з георгіївськими стрічками в зеленій формі, з гаслами абсолютно проросійського характеру і говорить про них таке.
Я сегодня среди вас пришел к вам сказать, что Одесса, в Одессе будут жить и работать одесситы. Сегодняшний городской совет, который работает сегодня, и, как уже было сказано, легитимный орган в Одессе, это тот совет, который сформировали одесситы, и работать он будет не на киевскую власть, а работать он будет прежде всего на одесситов, так как это основное его предназначение. Логово сепаратизма. Я встречался с этими сепаратистами, как их называют. Но я увидел там земляков.
А це його коментар про російську агресію в Криму, чи він її визнає, як військовий, зокрема, і чи він розуміє, що Крим окуповано.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Вот смотрите, тут два варианта. Либо они вернули свои исторические территории, и люди определились и захотели быть частью России. Либо это российская военная агрессия, у нас просто оттяпали часть земли.
Люди, люди, люди в Крыму определили свой выбор на своем референдуме. Вот как я расцениваю происходящее в Крыму.
Словом, з Трухановим все було зрозуміло уже тоді, на етапі виборів, і це не завадило йому виграти ті вибори. Він набрав сорок три з половиною відсотки в чотирнадцятому році, п'ятдесят три з половиною в дві тисячі п'ятнадцятому і п'ятдесят чотири відсотки в дві тисячі двадцятому роках. Всюди перемагав в першому турі. І на посаді мера Одеси займався абсолютно всім, чим завгодно, крім, власне, розвитку Одеси. Найвідоміший корупційний кейс – це завод «Краян», коли в дві тисячі шістнадцятому році Одеська міська рада купила будівлю цього заводу за завищеною в сімнадцять разів ціною з одинадцяти з половиною мільйонів гривень до ста вісімдесяти п'яти мільйонів гривень. Тоді Труханов опинився на лаві підсудних, разом з ним його заступник і ще декілька чиновників. В дев'ятнадцятому році їх виправдали, мер звернувся до Європейського суду з прав людини через порушення його прав в лапках. Але в двадцять першому році Вищий антикорупційний суд скасував оце виправдовувальне рішення, і розгляд справи триває досі. Є й купа інших справ, які зараз занурюватись не будемо, бо це просто, ну, на окремий документальний фільм. Як мінімум, захоплення військового аеродрому «Шкільний» в дві тисячі сімнадцятому році, про що Сергій Стерненко докладно писав у своєму блозі, я посилання залишу в описі, можете почитати. Знищення Одеського міського саду, хаотична забудова просто в інтересах своєї ж будівельної мафії і, в принципі, Труханов, як це часто у нас буває з міськими головами, за версією слідства утворив в Одесі кримінальне угрупування, злочинну організацію. НАБУ в двадцять третьому році завершило розслідування про це, і за даними слідчів до цієї організації входив і сам Труханов. Схема передбачала передачу міської землі своїм забудовникам в обхід конкурсів, в обмін на квартири, приміщення або гроші в цих, відповідно, забудовах. І збитки державі, за даними правоохоронних органів, оцінюють в шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. В двадцять четвертому році ця справа скерована до суду. Тобто там, де у нас росіяни, там завжди йде топ-мега-корупція. По суті, за часів Труханова Одеса перетворилась на таку бандитську республіку, от особливо з сімнадцятого-вісімнадцятого років. Там були постійні напади на активістів, зокрема на Сергія Стерненка, де були три замовних напади, і оцей останній, коли він, захищаючись, позбавив нападника життя, і це, по суті, його прокляття на багато років вперед, що він змушений був захищатись в судах ще від цього. Напади на Олега Михайлика, Андрія Вагапова, Віталія Устименка і інших людей. Зараз не доведено, так чисто юридично, що мер, власне, замовляв ці замахи, тому я й стверджувати цього не буду, але всі постраждалі неодноразово критикували його діяльність і потім особисто стверджували про причетність Труханова. І це я мовчу про те, що він просто ідеологічний росіянин. Да? Це злісний ворог дерусифікації, деколонізації Одеси, людина, яка перешкоджала перейменуванням ще з декомунізації п'ятнадцятого і далі років, який хотів проспект Небесної Сотні перейменувати назад на проспект маршала Жукова, м'ясника, який потопив купу українців в крові, який захищав вулиці Пушкіна, пам'ятники Пушкіна, Катерину, е, перешкоджав перейменуванням всіх вулиць і знесенню пам'ятників, записував публічно відоси про це. Ну, тобто людина прям перлась на захист російської культури і російської топоніміки в Одесі, що доводить його переконане ідеологічне сприяння. І проблема не лише в поглядах, хоча самі ці погляди для людини, яка керує, ще раз, стратегічним українським містом, це вже проблема. А проблема, власне, в тому, що він, вибачте, громадянин Росії. Інформація про це з'явилася ще в дві тисячі сімнадцятому році. І він тоді нібито давав спростування з консульства, тобто просто от показав довідку від консульства Р Ф, що він не має громадянства. Потім показував якісь довідки від Російської міграційної служби. Ну це, очевидно, валідне джерело інформації, знаєте? Ну, тобто, якби я був російським агентом, я би теж звернувся до російських органів і попросив довідку, що я не агентура. Ну, типа, уявіть, Медведчук би, да, там написав запит кудись, не знаю, в Еф Ес Бе, типа, Я агент чи не агент? І Еф Ес Бе видає довідку, коротше, зі списком всіх з О Пе Зе Же, зі списком там Мураєва, всіх інших своїх людей, і каже, офіційно повідомляємо, що вони не агенти. Ну це ж приблизно так і працює. Чому ми просто запит їм не відправимо, я не знаю. Тим не менш, попри це все, повторні докази той самий Сергій Стерненко публікував не раз. Зокрема, от лише в цьому році він публікував ось ці власноруч заповнені Трухановим заяви на видачу паспорта, рішення російських судів, документи Ем Ве Де Ер Еф тощо. І попри це все, до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто одинадцять років війни і майже чотири роки повномасштабки, я не втомлюсь це повторювати, ця людина керувала Одесою. З усієї поваги, наприклад, до Житомира. Але Одеса – це найбільший український порт, це головні морські ворота України. Контроль над Одесою означає контроль над значною, великою частиною Чорноморського узбережжя України. І в разі втрати Одеси Україна фактично втрачає зв'язок з західними сусідами через море. Це різко знижує нашу стратегічну глибину оборони всього південного напрямку. З Одеси координується оборона всього Чорноморського узбережжя. Це регіон з потужною військовою інфраструктурою. Тут є зенітно-ракетні комплекси, морська авіація, логістичні центри. Тобто без Одеси неможливо ефективно прикривати, в принципі, південні регіони. Через Одесу можна контролювати транспортні маршрути до Румунії, Болгарії, Туреччини, шлях там навіть до Суецького каналу, вибачте, це стратегічна перевага в разі блокади або бойових дій в Чорному морі. З точки зору економіки, Одеса – це центр українського експорту. Без Одеси Україна втрачає величезну частину всіх валютних надходжень і можливість впливати на світові, наприклад, ринки продовольства. В Одесі сконцентровано десятки підприємств, тут логістичні вузли, митні термінали. Це буквально центр нашого південного економічного кластеру. І це критично важливе місто для росіян з усіх цих названих мною точок зору і з історико-ідеологічної точки зору, бо вони позиціонуються от прям як русский город, да? Що, до речі, чому прямо сприяв, зокрема, своєю політикою Труханов. Одеса стратегічно важливе місто і в мирний час, і під час війни. І це просто божевілля мати на цій посаді мера-росіянина. Фактично мера-диверсанта. От зараз скажу дуже провокативну штуку, але вибачте, коли у вас в українському місті мер-росіянин, який насаджує російські топоніми, який захоплює українські військові об'єкти і знищує їх, по суті, під забудову, за якого, значить, кримінальні організації контролюють всі процеси там виділення землі і забудови, який не дає проводити українізацію цього міста. Ну, вибачте, всі ознаки окупації наявні. Буквально <laughs> росіянин на чолі адміністрації і російські назви вулиць і е, пам'ятники. Так само у нас зараз в Мелітополі відбувається. І от нарешті, вибачте за ці слова, деокупація Одеси виглядає, що стається. Труханов опинився в дуже гарній компанії разом з Медведчуком, з Андрієм Деркачем, з Геннадієм Корбаном, з Ігорем Коломойським і іншими людьми, позбавленими українського громадянства. І потенційно він далі може піти навіть на Обмін. Я впевнений, що росіяни за нього віддадуть багатьох наших. І от хай нікого зараз не плутає, що він під санкціями в Р Ф. Він теж про це зараз говорить, що типа на мене російський уряд накладав економічні обмеження, я взагалі їхній ворог. Вибачте, на Мураєва теж. На багатьох проросійських політиків і агентуру пряму російську в Україні накладені санкції в Росії. Це стандартне прикриття для своєї агентури, щоб сказати, дивіться, він насправді, типа, ми з ним не дружимо. Да? Це абсолютно ні про що не переконує. Це аргумент на рівні «мені дали довідку, що я не росіянин», або мені дали довідку, що я не агент Росії. Ну, типа, що? Це абсолютно з усіх боків правильне рішення, тому що загрози, які створює така людина на такій посаді, вони, ну, просто їх неможливо переоцінити і недооцінити. Це неможливо з усіх точок зору, щоб він залишався на цій посаді так довго. Неправильно тут лише одне. Неправильно виключно те, що з цим тягнули так довго. З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік за часів Порошенка його не чіпляли, бо він був політично лояльним. І на виборах дев'ятнадцятого року, про це мало хто зараз згадує, і цікаво, чи буде згадувати Петро Олексійович, він відкрито агітував за Порошенка. Він виступав у нього на з'їзді, казав, що Порошенка наш президент, треба за нього голосувати, і допомагав потім будувати сітки і використовувати адмінресурс в Одесі для якогось результату Петра на виборах. З дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого рік його теж, очевидно, ну, він, очевидно, нікому сильно не заважав, тому що його теж не чіпляли. І от що саме стало тригером зараз, мені невідомо. Але, ну, уже хоча б хоч так. Чесно, мені дуже цікаво почути коментарі, що Порошенка про те, що заважало йому протягом п'яти років позбавити Труханова громадянства або просто усунути, вибачте, російського диверсанта з цієї посади. Тоді як два роки каденції Порошенка вже було відомо з доказами про громадянство Труханова. І що заважало Зеленському це зробити за шість з половиною років президентства, із яких майже чотири повномасштабна війна. Що ще цікаво, ще цікаво буде реакція, власне, інших представників місцевого самоврядування, зокрема мерів великих українських міст. І в першу чергу мені цікава реакція Віталія Кличка. Він поки що це не коментував на момент запису цього відео, але я думаю, що він має обуритись, ну от, мабуть, найбільше після Труханова, тому що Кличко – це його коріш, він брав його на поруки в корупційній справі, він публічно за нього впрягався, і навіть коли мова була от про корупцію, за яку його ніхто не позбавляв посади, і коли це була справа НАБУ, він казав, що це утиски місцевого самоврядування і що мери мають впрягатись за мерів. От зараз я чекаю виправдань, що російський паспорт у мера – це свобода місцевого самоврядування. І усувати такого мера з посади – це, відповідно, утиски місцевого самоврядування. Насправді, друзі, ні. Так, Геннадій Труханов вигравав вибори. Так, це проблема. Це величезна проблема, що величезна частина населення Одеси, я сам себе вважаю на третину одеситом. Я там провів третину дитинства, я дуже люблю Одесу, вона мені близька, я там дуже багато разів бував, якийсь час там трохи навіть жив. Одеса мені не чужа абсолютно. Але це, ну, величезна проблема.
Що більшість одеських виборців, які доходили до виборів, не вбачали проблеми в Геннадії Труханові. Звісно, це до дискусії про те, що багато українців до двадцять другого року не жили в українському контексті, не розуміли, власне, ворожих відносин наших з Росією і не сприймали Росію взагалі за ворога. Це об'єктивна реальність. Ми ще не знаємо, як це зміниться електорально і хто там на якихось майбутніх гіпотетичних виборах після війни переможе на виборах в Одесі. Але, як мінімум, Труханов без українського паспорта точно не зможе брати в них участі. І критично важливо, щоб в майбутньому Одеса обрала собі просто проукраїнського мера. Ну, типа, не росіянина хоча би. Цього уже буде достатньо. І так, звісно, окей, за нього голосували. Можна казати про те, що це узурпація влади, да, забирати посаду у такої людини. Але коли у тебе є російський паспорт, і ти тим більше звертався по його отриманню, уже маючи українське громадянство, то це пряма вимога закону про громадянство. Да, це підстава позбавити тебе українського громадянства. Раз, тобто це законна процедура. Два, це питання національної безпеки. Росіяни, ми про це дуже багато говоримо на цьому каналі, завжди хакають демократію зсередини, щоб демократію, зрештою, зруйнувати. Не можна дозволяти злу і загрозі тобі і твоїй безпеці паразитувати і реалізовувати свою загрозу, навіть якщо вона прийшла до влади демократично. У держави мають бути інструменти самозахисту, в тому числі самозахисту демократії. Тому в цьому випадку я повністю підтримую усунення Труханова, позбавлення його громадянства, подальше кримінальне переслідування і обмін на українських військовополонених, якщо це буде можливо. І особиста далі думка, да, я вважаю, що в Києві також має бути утворена військова адміністрація. Я не думаю, що Віталія Кличка треба позбавляти громадянства. У нас немає фактів про наявність у нього якогось іншого, і навряд чи у нього буде російське громадянство, очевидно. Але Київ так само зараз повністю дисфункційний. Київ так само зараз, за даними НАБУ, за купою розслідувань і просто фактами, які ми бачимо, захоплений злочинною організацією. Я тут говорю і про того самого Дениса Комарницького, який втік за кордон, і про те, що після того, як накрили оці всі земельні схеми і туалетні схеми, да, після операції НАБУ «Чисте місто», Київрада буквально паралізована, майже не збирається, не може ухвалити більшість рішень взагалі. Майже вся вертикаль Кличка, його заступники, секретар Київради тощо під слідством, усунуті з посад або в СІЗО. Ну, тобто, Київ так само дисфункційний, він не керується зараз нормально. Київська влада так само неспроможна взагалі ніяк реагувати на виклики, які сьогодні є. І, по суті, саботує розвиток міста. Це про дисфункційність і це про захоплення місцевого самоврядування. Тому з точки зору безпеки, з точки зору підготовки до майбутньої дуже важкої зими, коли нам потрібна ефективна місцева влада, так, я би підтримав подібне рішення на користь Києва. Звісно, що воно має бути юридично обґрунтоване, і звісно, що ми не можемо просто сказати Віталій Кличко чорт, Прибираємо його, ставимо тут військову адміністрацію, коротше, з Банкової. Тому що отримати просто тіпа з Офісу президента, який замість Кличка сяде на ті самі схеми, це не варіант. Але я просто сподіваюся, що правоохоронці дороблять свою роботу і що юридично ми зможемо нарешті висунути Кличку ці всі претензії, внаслідок яких Київ повернеться до хоча б якогось нормального розвитку. Ну, як повернеться, не те, щоб у Києва колись була влада, яка би цей розвиток йому забезпечувала. Але Віталій Кличко з точки зору виконання функцій місцевої влади, ну, мало чим краще Геннадія Труханова. Він краще Труханова тільки тим, що людей не замовляє, да? Хоча не доведено зараз, що і Труханов замовляв. Але як мінімум при Кличку немає нападів на активістів різних київських. Уже за це дякую. Але це окрема історія, і знову ж таки, я просто чекаю від Кличка оцих е- плача Касандри про утиски місцевого самоврядування, бо, бачите, росіяни не зняли з мера Одеси. Одеситів, які мене дивляться, я знаю, що велика частина аудиторії з Одеси, значна частина, я вас вітаю, ну, без перебільшення, з визволенням вашого міста. Це визначна дата, мені прикро дуже перед вами, що цього чекали так довго. Вітаю вас цим днем. Сподіваюсь, це піде Одесі на краще. Ну, хоча, очевидно, піде на краще, бо, як мінімум, росіянина прибрали з посади мера. Дякую, що це відео дивились, друзі. Підписуйтесь на цей канал, будемо стежити далі за цією ситуацією, як вона буде розвиватись. А Геннадію Труханову, як і всім росіянам, бажаю всього хорошого. До зустрічі.